Раз зима прийшла, два снігу принесла, три вітання прийми і сусіда обійми. Вітаю, друзі! Подивіться, які ми всі різні, але у кожного з нас є спільний і дуже важливий скарб. Він дає нам сили бігати, гратися та усміхатися. Здогадалися, що це? Правильно, це здоров'я. Воно у наших руках, бо ми самі дбаємо про те, щоб бути міцними. Я запрошую вас дізнатися усі секрети здоров'я. А тепер давайте пограємо в гру. Подивіться уважно на екран. Тут показані різні предмети. Ваше завдання – вибрати тільки ті, що допомагають нам бути здоровими і сильними. Будьте уважні. Ви бачите, як багато цікавих речей допомагає нам бути здоровими. Але є ще дещо дуже важливе. Це наші щоденні звички. Ось послухайте історію про маленьку Веселинку. Кожного ранку Веселинка прокидається рано. Спочатку вона робить веселу зарядку, щоб розбудити своє тіло. Потім обов'язково вмивається водичкою і чистить свої зубки, щоб вони були міцними та біленькими. Після цього Веселинка їсть смачний і корисний сніданок, кашку або фрукти. І тоді вона готова до нових пригод та ігор. Веселинка знає, що їсти треба тільки корисне. А чи знаєте ви? Давайте перевіримо. Пригости дітей тільки корисною їжею.
Коли ми займаємося спортом або просто граємо, іноді нам треба допомога. Або ми хочемо, щоб нас взяли у команду. А ви знаєте, як правильно попросити? Так, слово «будь ласка» – це чарівне слово, яке відкриває всі двері. Молодці! Уяви, що ви грали і хтось випадково зачепив тебе, і ти впав. Як ти відреагуєш? Правильно, якщо тебе зачепили, скажи, що боляче, але не сердься, бо це випадковість. А якщо зачепив ти, треба перепросити і допомогти другу піднятися. Молодці! Сьогодні ми дізналися стільки важливих речей про наше здоров'я. І пам'ятайте, щоб бути сильними, треба займатися спортом. Щоб бути розумними, треба їсти корисну їжу. І щоб бути добрими, треба бути ввічливими та дружніми. На все добре!